Олімпіада в тумані через потепління Сочі оповила мряка. Видимість подекуди кілька метрів і через це доводиться переносити змагання. Чи зможуть виступити сьогодні наші фігуристи, дізнаємось у Івана Гребенюка. Він зараз у Сочі. Іване, добрий вечір. Погода не у поміч нашим спортсменам. Скажіть, будь ласка, чи багато скасовано вже змагань і, власне, чи є шанс у мас-старті для наших біатлоністок?
Вітаю, Руслане. І дійсно новина про те, що е, і сьогодні ми не зможемо повболівати за біатлоністів, тут ширилась протягом усього дня. Чоловічий мас-старт, який був запланований тут на вчора, сьогодні знову перенесли, перенесли на завтра. Ну а доля жіночої гонитви тут вирішилась буквально за п'ятнадцять хвилин до офіційного початку е, змагань. Вони все ж відбулися. Зараз на ваших екранах ви маєте можливість бачити, е, у якому стані протягом дня знаходився головний біатлонний комплекс Лаура. Видимість тут була менше п'яти метрів. Прогнозами не тішать. Подібна картина тут може зберегтись протягом усього тижня. Ну і чимало вболівальників, які сьогодні приїхали до гір, не приховували розчарування. Прошу пряму мову.
Огорчает, конечно. Потому что очень огорчает.
Очень огорчает.
Сегодня, вчера, сегодня погоды нет. Туда не, ну, нету смысла подниматься. Только туман и ничего не видно.
На расстоянии руки видно, а дальше уже не видно, обрывы многие есть. То есть, ну, страшно очень ехать. И не, не зря отменили биатлон, потому что там ничего не видно, как люди стрелять будут, и они будут сталкиваться с друг другом. То есть это правильно.
Попри це, надвечір погода все ж порадувала, дійсно трішки розвиднілось. І ось сімнадцятій годині за київським часом тут розпочалась жіноча гонитва. Нагадаю, що це мас-старт старт на дванадцять з половиною кілометрів. І наразі ми вже маємо результати. На жаль, без медалей. Найкраще серед українок виступила наша Олена Підгрушна, без жодних промахів, однак лише восьме місце. Валя та Віта Семеренко тринадцята та сімнадцята, Юлія Джима двадцять третя. Сенсацію ж тут вже назвали третє поспіль золото, яке дісталося білорусці Дарині Домрачовій. Попри це, очікуємо на естафету жіночу вже у п'ятницю, якій наші дівчата тут, у Сочі, вважаються головними фаворитами. Ну і пару слів про інші види спорту. Через години-півтори вже дізнаємось результати виступів наших фігуристів Шиван Хайкен Кеннеді та Дмитра Дуня у довільній програмі. Ну і у фристайлі, ось буквально найсвіжіша новина. Наш Андрій Абраменко пробився у фінал і за київським часом о дев'ятнадцятій тридцять буде змагатися за першість. Поки ось такі новини. Чекаємо на результати. Руслана.
Дякую, колего. Це Іван Гребенюк про плюсову температуру та перенесені виступи на зимових іграх у Сочі.